Сирський говорить про те, що 700 тисяч росіян починають наступ в Україні і ведуть цей наступ. Поки Трамп розповідає, що Віткофф найкращий переговірник в світі, що Віткофф зробить нас всіх щасливими, і, власне, принесе мир, відбувається дещо інше. Росіяни атакують, про це говорить Сирський. Друге, що відбувається, це російські тіньові кораблі їхнього тіньового флоту супроводжуються російськими військами, військовими кораблями. І плавають собі біля Швеції, біля Фінляндії. Не хочу розчаровувати пана Трампа, але це трошки нагадує 14-й рік. Ми тут просто прийшли подивитися і прийняти душ. А потім бум і залишились на 10 років. І тому, коли нам зараз Мерц не може відповісти, буде російський репараційний кредит чи не буде, він каже, ну 50 на 50. За певних умов, може, вас будуть захищати ці війська, а може не будуть. Так вони будуть, ми не знаємо. Друзі, стратегічна невизначеність повинна завершитися. Я звертаюся до західних партнерів. Тому що поки ви граєте в ці ігри, Путін вас дурачить. Путін веде далі загарбницьку війну. Поки ви нам розповідаєте про незрозумілі гарантії безпеки. Давайте про це поговоримо. Плюс є додаткові заяви, ми зараз все зведемо воєдино. Підпишіться на цей YouTube канал. Я сьогодні розіграю прямісінько в цьому відео, але трошки пізніше, ближче до кінця, ми розіграємо, у нас є Анатолій Кущ, у нас є картина Дар'ї Голодняк, яка, власне, називається «Листи Лесі Українки Ользі Кобилянській». Ми все це зараз з вами розіграємо після того, як проаналізуємо, тому підпишіться і пам'ятайте, що не можна зупинити розіграш, час якого настав. Ми з вами провели вже два збори, ми зібрали велику купу грошей. Більше того, 210-му штурмовому полку ми купили автомобілі. Більше того, вже їх і передали. Причому купували 4, а вийшло 6. Ось так, попрацювали, це крута історія. Попрацювали, знайшли більше, ніж могли, і більше навіть, ніж трошки хотіли, тому 6, власне, мікроавтобусів буде зараз в них їздити. Але давайте про все по порядку, тому що багато новин. Трошки злий через те, що Європа і Захід не може дати спільну позицію. Бо коли виходить європейський політик Мерц і каже, я не знаю, чи точно дамо Україні репараційний кредит, 50%. І в деяких умовах західні війська зможуть захищати Україну. Так подождіть, п'ятий пункт, п'ята стаття каже, що захищати треба, мусять, тільки прийшли. Ну, при певних умовах. Яких умовах? Давайте конкретно говорити. Зеленський каже, 5 документів, показуй 5 документів. Бо якщо нам не показують, значить брехня, значить українців дурачать. Нас уже дурачили, Будапештський меморандум, з пляжа, не цікаво. Зареєстрували, каже Стефанішина, до речі, ще не отримала агрімани, а вже робить заяви. Каже, новий закон в парламенті штатів, там є депутати, будуть проти Росії. Один новий закон краще старих двох. Але Блументаль і наш друг Ліндсі Грем приймали закон про санкції російської нафти. Те саме, що ці, тільки там було 500% покарання. Де воно? Давайте конкретно говорити, де воно? Немає. Індії обіцяли прикрутити гайки, санкції, все, типу, кажуть, ну хай допливуть кораблі, там місяць-два допливають. Доплили. Де санкції? Індія далі купляє. Китай далі купляє. Но Трамп каже, що Джаред Кушнер суперпереговорник, Віткофф суперпереговорник. І вишенька на торті до компліментів Трампа. Виходить Пєсков і теж каже, суперпереговорник. Чим більше їздить в Москву, тим більше розуміє позицію Путіна, Росії і загарбницькі ідеї Кремля. А загарбницькі ідеї йдуть. Сирський каже, 700 тисяч. Вчора заява західних цих наших друзів Литви. 360 російських військ на території Білорусі, які можуть піти на територію НАТО. Як ви це поясните? Умиротворенням Путіна таке враження, що нас цими переговорами за ніс тягають, а Путіну розв'язали руки, кажуть, іди через Білорусь в Україну. Ну слухайте, я ж вам робив відео, Путін вчора про це підписав. Українське майно на окупованих територіях можна забирати, можна розгрібати, можна роздирати. Все, можна віджимати будь-яке українське майно на цих територіях. Ну вибачте. Так а де тоді позиція Заходу? Де позиція, щоб ми забирали російське у Франції? Ну, наприклад, в Романа Абрамовича. Щоб ми забирали російське в Британії, в Швейцарії, хата цієї Кабаєвої. Не тільки, це ж десятки, це сотні мільярдів доларів. Доларів. І Захід зараз не може виговорити, які гарантії він дає Україні. Да, Штати будуть, ми, може, разом, а може, Штати нас покинуть. Трамп каже, задоволений переговорами з Європою, ну от, але конкретики нема.
Друзі, треба говорити конкретику. І тому, коли зараз нам розповідають, що суперпереговори, де конкретика? Ми бачимо, що Росія захвачує українську нерухомість, 700 тисяч військ рухається в нас, російські кораблі воєнні плавають біля Швеції і Фінляндії. Так подождіть, Путін іде в атаку. Де ви бачите, по чому, що він зупинився і сів з вами про щось говорити? Зараз вийде, скаже, все супер, 98% за, а 2% проти. І далі буде воювати. Ми бачимо Одеса без світла, бачимо, по півдню стріляють, десятки тисяч обстрілів. Розумієте? І мер скаже, може буде репараційний кредит 50 на 50. Друзі, треба включитися, тому що це не переговори. Це Путін вас водить за носа. Залужний вчора виступав, говорив про ветеранів і ветеранську політику. І, власне, мільйони українців по завершенню війни будуть ветеранами. І дуже важливо, щоб політики цим не скористалися. А якраз таки ветеранська політика була реалізована і впроваджена. І Залужний каже, що якраз таки мільйони українців-ветеранів – це той генетичний код, який може виховати покоління саме в тих цінностях, які допоможуть і зроблять так, що Росія більше не нападе на Україну. Друге, що він каже, що це війна глобальна, тому й вирішення глобальні. Не треба шукати рішення тільки в Україні. Третє, що він каже, розпад Росії можливий. Він каже, Радянський Союз, який був разів 30 сильніший, ніж Росія, 10 років війни в Афганістані, економічні проблеми призвели до розпаду. І він каже, це питання треба піднімати теж. Тому що Росія має свої тріщини. І по цих тріщинах треба бити, говорить наш колишній головнокомандуючий. Далі, друзі, що я ще хотів вам розповісти. Штати готують з Європою якісь гарантії, типу 5 стаття, але не зовсім п'ята, бо була п'ята, нас би взяли в НАТО, а в НАТО не беруть. Друге, яка конкретика по цій п'ятій статті? Скільки літаків, скільки ракет, чи заходять ваші війська там в перші години, якщо Росія прийшла? Бо поки що обіцяють розвіддані. Хороші, кажуть, розвіддані, дуже добре. Операція під зовнішнім прапором може не відбутись. Ну, супер. Але чи вірить Латвія, Литва, Естонія тільки в п'яту поправку? Ні, не вірить. І тому давайте нас теж не змушуйте в це вірити, бо це називається казкове мислення. Мерц каже, європейські миротворці в Україні зможуть давати відсіч військам РФ, але не точно і тільки при певних умовах. От давайте цю фразу без уточнень, пояснень і гіпотетичностей приймемо в гарантії. Тоді окей. Друге, а у вас є ці війська? Теж важливий момент.
Трамп впевнений, що Путін не хоче миру і має намір захопити всю країну, заявила Сюзі Вайлз, це його керівниця персоналу. Але тут є маленький, маленький, скажімо так, нюанс. Вони там робили велику, до речі, смішна вийшла ця фотосесія для Vanity Fair. Журналісти відзняли в дуже такому поганому стані всю команду Трампа, показали такі дуже дивні їхні мотиви. От. І тому зараз якраз таки вони говорять про, що Путін не готовий. Но джерела є, які кажуть, що Трамп вірить, що спробує переконати Путіна, навіть попри те, що він не готовий. Так, Балтійське море, російські кораблі ми проговорили. Ще смішна інформація. Орбан писав Путіну запитання, чи не покарає той Угорщину за те, що Угорщина буде голосувати проти російських активів. Бачите, тремтить цей товстий покидьок, який працює на Путіна, а переживає, щоб йому там, значить, не дали десь зайві санкції. Далі, що я ще хотів вам сказати, це те, що є хороші новини. І, на жаль, вони відносяться не до наших політиків, <laughs> вони відносяться до нашого кіно. 200 метрів до Авдіївки та «Я померла в Ірпені» потрапили до коротких списків на Оскар. Бачимо, що українське війно, яке знімалося і знімається в війну, воно має дуже хороші якісні відгуки, має дуже хороші впливи в світі, і якраз таки це кіно є тим, яке, власне, завойовує світ. На жаль, в тому числі через воєнні мотиви, але бачимо, що закінчиться війна, будемо знімати інші фільми, але зараз тримаємо кулаки за наших друзів, які дійсно демонструють суперякість. Так, що я хочу зараз зробити? Я хочу зробити розіграш. Дозволити, я хочу знімаю його ще. Так. Весь екран знімати. Так, не вдається розпочати. Зараз секунду, поставити запис. Я вам зараз теж все покажу. Дозволити поширити вікно. Так. Запис розпочато. Так, перший, власне, ми, Дар'я Голодняк, нам її щедро надали як подарунок. Власне, Ольга Кобилянська, Леся Українка, листи Лесі Українки до Кобилянської. Ми зараз з вами розіграємо. Ось тут наш збір, подвійна сила. Ось так, щоб ви бачили.
Ми зараз його розіграти серед кратних поповнень. Ні, кратні поповнення 300 – це забагато. У нас кожна гривня може воювати. Зараз, секунду, я вам все покажу за весь час, параметри розіграшу. Так, ось так. Один переможець і від 1 гривні. Показую вам учасників. Зараз тут параметри розіграшу. Так, є. Oh my gosh, виявляється, у нас є пан Олександр Я, не показують прізвище, який сума донатів 150 тисяч гривень. Слухайте, дуже потужно. Ну, шансів в нього перемогти дуже багато. Але от, власне, вам показую інші люди. Так, скільки в нас сторінок? 34 сторінки. Різні донати, 50, 100 гривень, 20. Ви знаєте, що не важлива сума, важливо її давати. Так, збільшується шанс. Ось. Так, давайте я буду розігрувати. Нажимаю при вас розіграти, перемішати. Залишається один крок до фіналу. Підтверджую. Так, котик тре банку. І ми зараз з вами бачимо переможця. Да, Олександр Я, який задонатив 150 тисяч гривень, дійсно отримав найбільшу кількість. Ось дивіться. Пане Олександр, вітаємо вас. Картина Дар'ї Голодняк їде до вас. Я завантажую таблицю, щоб мені прийшли результати. Зберігаю відеозапису, вдруг там в когось будуть питання. Зберегти відео. Так, далі у нас є ще один розіграш. Ставлю записати відео, поширити вікно. Так, запис пішов. Дивіться, ось такий збір. Стільки ми зібрали. Ми зібрали для 210-го штурмового полку. Розігруємо ось це. Анатолій Кущ, Оранта Україна, яку ви можете бачити на Майдані. Ось це якраз таки перший оригінал, з якого, який погоджували, затверджували і, власне, розігрували. Зараз ця історія відбувається наступним чином. Дякуючи галереї Лавра, ми сконтактували з нашим другом Анатолієм Кущем. Він в день свого 80-річчя сказав, що ось це, власне, буде для збору. Це буде історія для збору, власне, власне, для 210-го штурмового полку. Ну і, власне, ми з вами зібрали гроші, зібрали більше, але давайте чесно, і купили теж більше. Замість 4 автівок ми купили з вами 6. До речі, в спільнотах є фотографія, ви все це можете побачити. Так, від 1 гривні переможець може бути тільки один. Ось так. Я вам показую. Я ще досі в шоці від пана Олександра, який дав 150 тисяч. Це дуже-дуже круто. Велика повага пану Олександру. Так, зараз з'являться учасники, щоб ви могли побачити. Так, тут є 12 тисяч, 100, 100, 100, 200. Зараз я вам все покажу. Ось тут є всі учасники. 53 сторінки учасників у нас. 1000 гривень. За весь період 12 тисяч гривень. Так, дивлюсь ще. До речі, да, нема таких великих сум, але це не стільки важливо, бо сумарно ми зробили велику суму. Так, розіграш. Підтверджую останній крок. Все, котик тре банку і барабанний дріб. Є переможець, бачу. Узлуфат А. Завантажую таблицю. Так, давайте я покажу спочатку. Оп, Узлуфат. Ну, це все проводить Монобанк. Наша задача тільки функціонал. Так, все, я провів збір, зберіг відео. Чекаю в таблиці на контакти. Друзі, напишіть мені, або, точніше, Монобанк дасть мені ці цифри, і я зможу тоді з вами зв'язатися. Люблю ці повідомлення, коли я пишу вам і кажу: друзі, у нас тут такий збір завершився, ви виграли картину, наприклад, там Криволапа за 20 тисяч євро або Ройбурта за 5 тисяч доларів. І це прям дуже-дуже приємно телефонувати чи писати аудіо, я частіше всього пишу аудіо. А, власне, це гарні новини. Дивіться, зараз є заява Сирського, російські війська в Балтії, які плавають, російські війська в Білорусі, захват української нерухомості на окупованому Донбасі. Трамп цього не бачить, Європа цього не бачить, занадто м'яка позиція і відсутність тиску на Путіна.
Як думаєте, чи змінять вони позицію, бо Путін озвіріває? Озвіріває і слабкість Трампа сприймає як зелене світло рухатись далі. Вони це розуміють чи ні? І чи далі будуть тиснути на Україну, а не на Росію? Давайте зараз про це поговоримо. Сьогодні, вчора, сьогодні, думаю, що навіть частину завтра ми відпочиваємо, заробляємо. Ми знаємо, що в критичний час треба допомагати нашим військам, тому збори будуть, але пізніше. А останок я хочу сказати, ми не закохуємося в назву переговори. Ми з вами цинічно, чітко відслідковуємо всі фрагменти, що відбувається, як відбувається і як на це повпливати. Ми не зачаровуємося, хочемо миру, так, хочемо завершення війни, дуже. Але йдемо послідовно до її завершення, підтримуючи війська, тримаючи холодний розум, не піддаючись на тиск російської пропаганди чи страхів, які вони намагаються сюди запускати. Тому тримаємо стрій, обіймаю вас, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.